Сьогодні в мене на огляді планшет, який однозначно вартий вашої уваги. Це Lenovo Tab P11 Pro другого покоління. Взагалі лінійка планшетів Lenovo досить велика і покриває різні сегменти, від бюджетних до флагманських моделей. А саме Lenovo Tab P11 Pro другого покоління – це топовий представник середньобюджетної лінійки. Він має дуже гарний дисплей, якісний звук, а також цікавий комплект. Тож не буду затягувати і переходимо до огляду. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Одразу розпочну з комплектації. Приходить планшет в чималій картонній коробці. В комплекті є блок живлення на 20 Вт, кабель з USB на USB Type-C, а також стилус зі змінним стрижнем, голка для відкривання слоту карт пам'яті та документація. До речі, також існує комплектація ще й з чохлом клавіатурою. При цьому коштує і один, і другий комплект на момент зйомки цього відео однаково, а саме 20 тисяч гривень. Але головна відмінність між ними в об'ємі постійної та оперативної пам'яті. І тут потрібно відштовхуватись від того, що вам потрібніше. Або 8256 пам'яті та стилус, або 6128 плюс чохол клавіатура плюс стилус. Дизайн класичний для всіх планшетів Lenovo. Товщина корпусу складає 6,8 мм, а важить планшет всього 480 грамів. Корпус виконано повністю з пластику, але пластик різної текстури сірого кольору. Матове покриття корпуса Lenovo Tab P11 Pro другого покоління виглядає круто, але активно збирає відбитки пальців, тому протирати девайс доведеться часто. Планшет трохи піддається деформації при скручуванні та згинанні, проте на практиці у повсякденному використанні почувається він комфортно. На бокових гранях Lenovo Tab P11 Pro Gen 2 розташовані динаміки, по два з кожної сторони. Кожен динамік потужністю по 1 Вт, тобто в сумі ми отримаємо 4 Вт. Звук гучний, приємний та чистий. Гучності достатньо, щоб подивитись якесь відео на Ютубі, фільм або серіал, але зрозуміло, що при такій товщині корпуса розраховувати на потужний бас не потрібно, тому музику слухати це не найкращий варіант. На правій грані по центру можна знайти порт USB Type-C, на лівій – слот для карт пам'яті формату microSD до 1 ТБ та кнопку ввімкнення. Сім-карти планшет не підтримує, тобто ця модель взагалі не має версії з LTE модемом. На верхній грані знаходяться клавіші регулювання гучності та мікрофони. На нижній стороні розташований чотирьохконтактний магнітний роз'єм для чохла клавіатури. На тильній панелі планшета розмістились фірмовий логотип, камера зі спалахом, а також тут відведений майданчик, до якого примагнічується фірмовий стилус Lenovo Precision Pen 3. Тут він, до речі, і заряджається. Дисплей має діагональ 11,2 дюймів, чого, на мій погляд, цілком достатньо для планшета.
Прикритий він захисним склом Corning Gorilla Glass 3. Планшет зручно тримати в руках через те, що він трохи видовжений і має співвідношення сторін 15 на 9. Рамки навколо екрана відносно тонкі. Я вважаю, що це мінімальна товщина, що дозволяє комфортно тримати планшет, не зачіпаючи сенсорну зону екрана. По центру над дисплеєм розташувалась фронтальна камера. По якійсь невідомій мені причині Lenovo в топовому середньобюджетному планшеті не встановили сканер відбитка пальців в кнопку ввімкнення. Тому із біометричних методів розблокування тут тільки розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Працює нормально, але не ідеально, адже не завжди вас впізнає, десь приблизно 7 разів з 10. Тому інколи доводиться просто вводити пін-код. Сам екран просто неперевершений. Це OLED-панель з роздільною здатністю 2560 на 1536 пікселів. Частота оновлення 120 Гц. Анімація плавна, користуватись одне задоволення. Проте для економії заряду в налаштуваннях частоту оновлення можна переключити на 60 Гц. Екран підтримує HDR10+ та Dolby Vision. Кольорове охоплення DCI-P3 100%. Максимальна яскравість дисплея становить 600 кандел на метр квадратний. Це при автоматичному регулюванні яскравості. При ручному регулюванні яскравості значення обмежується до 420 кандел на метр квадратний. В цілому можу сказати, що яскравості цілком достатньо для комфортного користування планшетом як в приміщенні, так і на вулиці навіть в достатньо сонячний день. Проблем тут взагалі не має бути. Планшет отримав цікавий, потужний, але досить рідкісний восьмиядерний процесор Mediatek Kompanio 1300T, який виготовляється за 6-нанометровим техпроцесом. Він має одне ядро Cortex A78 з частотою 3000 МГц, три ядра Cortex A78 на 2600 МГц та 4 ядра Cortex A55 на 2000 МГц. Графічний процесор Mali G77. В мене на огляді версія, в якої 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті стандарту UFS 3.1. В цілому такий сетап досить непогано себе показує. Для повсякденних задач цього з головою достатньо. Мінімальні підторможування я помічав, але думаю, це більше пов'язано з оптимізацією операційної системи. По продуктивності процесор дуже близький до Snapdragon 870. Для ігор рішення на Snapdragon буде, напевно, трохи краще. Адже зазвичай ігри під процесори Qualcomm краще оптимізовані. Але і в цьому випадку все літає, і потужності достатньо, щоб всі ігри йшли на максимальних чи дуже близьких до максимальних налаштуваннях. Особисто я грав в Asphalt 9, Mortal Kombat та Call of Duty Mobile. Ці ігри легко йдуть на максимальних налаштуваннях з комфортним FPS. При цьому навіть після довготривалих ігрових сесій планшет практично не нагрівався. Лише вище від центра і ближче до камери ставав ледь теплим. Скоріш за все, саме там і розміщується процесор. На Tab P11 Pro другого покоління встановлений Android 13. Традиційно Lenovo майже не модифікує операційну систему, тому планшет має мінімальну кількість попередньо встановлених застосунків. Lenovo обіцяє оновлення до 14-го Android.
З додаткових можливостей сподобався режим ПК, в якому інтерфейс системи стає схожий на інтерфейс системи Windows. Програми та застосунки можна відкривати в окремих вікнах та розміщувати як завгодно на дисплеї. А ще планшет можна підключати до монітора і використовувати його як повноцінний ПК, підключивши до нього, наприклад, клавіатуру та мишу. Або можна користуватись стилусом. З комунікацій в планшеті є підтримка Wi-Fi 6, а також Bluetooth версії 5.1, порт USB Type-C версії USB 3.2 Gen 1, а із супутникової навігації є підтримка GPS та GLONASS. До речі, також згадаю, що в планшеті є вібромотор, тож можна налаштувати вібрацію на сповіщення. Просто в деяких планшетах його не встановлюють. За автономність відповідає акумулятор ємністю 8000 мАч. Заряджається планшет комплектним блоком живлення на 20 Вт від 0 до 100% приблизно за 2,5 години. В моєму сценарії використання від одного заряду Lenovo Tab P11 Pro Gen 2 працює 7-8 годин роботи дисплея при яскравості приблизно в 70% в ручному режимі та увімкненій частоті оновлення дисплея в 120 Гц. А взагалі можна розраховувати від 8 до 14 годин перегляду відео в залежності від яскравості дисплея, до 8-9 годин серфінгу в інтернеті та до 5-6 годин в іграх. В цілому його вистачає на повноцінний робочий день, що для такого компактного та легкого пристрою, на мій погляд, дуже непогано. Тепер поговоримо про камери. В Lenovo Tab P11 Pro Gen 2 одна основна камера на 13 мегапікселів і фронтальна камера на 8 мегапікселів. При хорошому освітленні селфі-камера робить цілком нормальні фотографії. Аналогічно і основна камера за оптимальних умов робить досить чіткі фотографії. В основній камері є автофокус, а також є спалах. Відео на основну камеру можна записувати з максимальною роздільною здатністю 4К при 30 кадрах за секунду, проте стабілізація відсутня. А ось фронтальна камера вміє знімати Full HD відео. Знімає ось так. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином знімає відео фронтальна камера планшета Lenovo Tab P11 Pro другого покоління. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів, знімає відео в форматі Full HD 30 кадрів за секунду. Ось така якість зображення. На мій погляд, цілком достатньо цієї камери для відеодзвінків та конференцій. Також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. Раз, два, три, раз, два, три. Знову ж таки, камери в планшетах зроблені в основному для фотографування документів та для відеодзвінків. Зі своєю задачею справляються чудово. А на професійні суперякісні знімки розраховувати не потрібно. Тепер поговоримо про стилус Lenovo Precision Pen 3. Це досить функціональний девайс. Підключається він до планшета за допомогою Bluetooth та NFC. Стилус має 4096 рівнів визначення тиску та нахилу. Кріпиться він до задньої кришки планшета, а також до верхньої грані за допомогою магнітів. Та заряджається без проводів на спеціально відведеному місці на задній кришці. Робота зі стилусом дуже приємна, адже він чудово оптимізований з програмним забезпеченням.
Що вміє стилус? Коли ви його від'єднуєте від самого планшета, на дисплеї з'являється плаваюча іконка, яка дозволяє швидко запустити меню нотаток, зробити скріншот, відкрити камеру для роботи з документами, ввімкнути лупу та використовувати стилус в якості пульта дистанційного керування для гортання слайдів або для відтворення та перемикання музичних треків та відео. Коли дисплей вимкнено, писати неможливо на ньому стилусом, але якщо натиснути кнопку на стилусі і торкнутися екрана, то відкривається порожня нотатка. Використовуючи планшет зі стилусом, можна отримати набагато приємніший користувацький досвід в багатьох сценаріях, порівнюючи зі звичайним використанням планшета без стилуса. Залишилось підвести підсумки. Lenovo Tab P11 Pro другого покоління – це універсальний збалансований середньобюджетний планшет без якихось серйозних недоліків. Він має хорошу продуктивність, має гарний великий екран з частотою оновлення 120 Гц, має непоганий звук, має підтримку стилуса та клавіатури, а також в нього є лоток для карт пам'яті. Тому він ідеально підійде для роботи, навчання та розваг. Напишіть в коментарях під цим відео свою думку стосовно цього планшету. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!